Дивіться, я думаю, що вже пора. Це я так думаю. Потрошечки виносить мої еустомочки, щоб вони закалялись. Я їх всі як винесу, то вони такий кусок займуть, якщо буду ставити одну біля одного. Треба поїхати зараз в Епіцентр, купити отаких ось штучок. От, і я ж вчора 5 купила тих салатових, ви бачили, показувала, посадила туди. Гляньте на фоні морозників. Красиві які. Ой, я так люблю квіти. У мене ще стільки треба пересаджування. Їду на Нову почту. Мені прийшла посилка, я вам говорила. <laughs> Покажу, що я купила знову. Отаке. Хай вони тут залишаються, хай закаляються. Зараз плюс 11. І хай привикають на дворі. Всім гарненького дня, мирного неба і за все вам дякую.